Ще хочу сьогодні поговорити про вплив тату та пірсінгу на енергетику людини, так? Як це впливає на нас, робити чи не робити. Це з погляду майстра рейкі, так? Це саме через енергію рейкі, як я це відчуваю. Зараз я попрошу, щоб прийшов поток, так, щоб ви були зі мною в потокі, щоб була правильна інформація. Пірсінг краще не робити в інтимних місцях, скажімо так, ті, що прикриті одежею. Чому? Наше тіло повністю пронизано чакрами, меридіанами енергетичними. В інтернеті дуже багато інформації саме про основні сім, але їх набагато більше. Можна робити пірсинг у вухах, але не у хрящах, бо там дуже багато акупунктурних точок, і це небезпечно, там ще є і медичні всякі штуки, у деяких людей після того починають хрящі рости на... Ну, добре, так, все, <laughs> цю тему проїхали. От, в вухах можна у пупку, але ще буде доповнення з приводу того, який намір людина для цього так робить, чи це просто прикраса, чи це як амулет, це теж має значення. З приводу тату. А, діти мої, зараз. Змінила дислокацію. <laughs> Роздала всім смаколики, поки тихо. Так, з приводу тату. Тату має дуже серйозне значення. Тобто ви наносите малюнок на своє тіло, і в залежності від того, яку інформацію воно несе, воно може впливати на вашу долю, на ваш характер, на вашу енергію. Навіть майстер, який робить вам це татуювання, він також вкладає частичку своєї енергії в цей малюнок. З цим можна працювати, тобто навіть татуїровка може працювати на вас як оберіг, як талісман, там, я не знаю. Але треба робити це все з розумом, і якщо ви не знаєте, як це робити, то краще консультуватися з людиною, яка в цьому знається. Всім гарного дня!